Фармадол таблетки від головного болю.
У номінації «Медіаблогер року» номінована і ти, і я. Що ми будемо з цим вирішувати?
Просто віддай премію зразу, щоб люди цього не бачили. З України забрала всі премії, з Мексики забрала, вивезла контрабандою всі премії. За вот це твоє агуево. А Іванівна, за мене люди проголосували.
А тобто ти,
Танців з зірками за мене люди голосують.
тобто ти думаєш, що за мене не голосують і не люблять мене?
Ні. Ми там, до речі, на рівно йдемо. Ще Дорофєєва там підпригує десь.
Лесю, з твоїх останніх новин я бачила, тобі написала дуже крута зіркова блогерка Кім Кардаш'ян, що ти amazing, просто неперевершена. Скажи, будь ласка, як змінилося після цього твоє життя? І чи ти написала, що твоя подружка-співачка вже чотири роки прославляє її славнозвісну Кім?
По-перше, я до сих пір не відкриваю це повідомлення, я відкрию його на день народження.
А чого?
Дорогу пляшку шампанського.
А чого, скажи?
Ну тому що, тому що це не можна відкривати. Це треба підготуватися, це треба зібрати друзів, це треба великий екран орендувати, і тільки потім клацнути на повідомлення Кім, щоб побачити його повністю. Тепер під моїми постами в коментах люди пишуть «Amazing». Вчора на тротуарі я бачила, робили розмітку. І між розміткою так от «Amazing, Леся!
Amazing. Леся.
Amazing!»
Я знаю, що ти ще й співачка. Коли ми вже почуємо другу пісню після «Ям»?
Ями на дорогах, ями і розведені мости, де тепер тебе знайти, де тепер тебе знайти?
Я прийшла до твого чоловіка, Потапа. От зараз, от ви не знали, запросив мене дуже відомий український продюсер П Т П в свій будинок, де він пише всі треки для ен кей, для, е, для всіх, для всіх.
Зараз ексклюзивчик. Для всіх.
Ой, там всі, там е, на, навіть на з чужих ринків люди приїжджають, займають живу чергу перед будинком Потапа, щоб він написав, тако скинув з вікна з другого поверху їм який-небудь трек.
Що ти бреш?
Тако.
Ну, Лесь.
Ну серйозно, трьохповерховий будинок, там кухня, е, в одній кімнаті відкриваю, сидить е, Позитив, і він щось там ля, ля, ля. Я говорю, мені вже цей трек не подобається, йдемо в наступну кімнату. В наступній кімнаті сидить дядя Ва... Ні, хто там сидів?
Дуже багато людей, які працюють на пісні.
Людей, які ви бачите в банді Потапа, сидять там, окрім Насті. Настя пише свої треки во дворце. Значить, стоїть такий десь в Конча-Заспі, значить, дворець, і там Настя ля пише всі ці треки. Вот. Ну, Потап озвучив всі ціни на, на всі пісні. Я сказала, я подумаю. І пішла до Квінти. Це ж як на базарі, розумієте? В одного продюсера спитала, скільки пісня стоїть. Пішла до другого. Типу, а дайте демо-версію на пробу, знаєш? Там, там, там.
От, коротше, подивилася я і подумала, що бути артисткою в нашій країні — це невигідне діло, я вам скажу. Я не знаю, якщо ви ще не знали, це дуже велика робота і дуже багато грошей, тому що заплати, заплати, за все там заплати.
Треба купувати багато суконь, наприклад, щоб бути блогером, знімати багато, витрачати часу, і це ж макіяжі, мейкапи, це теж все гроші.
Ну, я по бартеру, я не знаю, як ти, в мене бартер.
Слухай, я тобі скажу, я знаю, як ти співаєш, і в тебе дуже класно виходить. Чесно. І я от просто не розумію, восени ж у твоєму рідному Хмельницькому е, День міста, ось, і співає Піанобой, чому не ти?
Як піанобой? А хто? А чого за мною не погодили? Це треба меру дзвонити. Ну, Саш, Олександр Батькович, ну що це? Який піанобой? Ні, дуже хороший піанобой, класний артист. От, що там в нього? Я від тебе вкриваюсь родинками. Це тому, що ти моє сонце. Да, це непогана пісня, класно. Хай поспіває він. Я напишу трек Amazing.
А ми точно.
І все.
Ти чи не єдина випускниця програми «Орел і Решка», хто не продовжив тревел-блогерство? О, дякую, Боже.
Чуть-чуть, да, не, не досмотрели.
Мені... Дякую, дякую, дякую. Так от скажи мені, будь ласка, ти дивишся багатомільйонні перегляди а, Птушкіна, і тобі не хочеться сказати, та ну його все нафіг, і того Притулу, і поїхати, наприклад, у Намібію?
Я була в Намібії.
Ну кудись там, бути тревел-блогером.
Я, я вже це все від'їздила. Це вже вони після мене всі їздять, розумієш? Ну я там була одна з перших в Намібії, перед будинком Анджеліни Джолі, в якому вона народжувала двох своїх близнят. І я написала: е, е, Анджеліна, ти amazing.
До речі, говорили про Притулу. Влітку твій колега відсвяткував свій ювілей. Дуже-дуже розкішно, до речі. Скажи мені, як ти його вітала і що йому дарувала?
Та що там розкішно, там навіть лобстерів не було, я вам хочу сказати. Ніякого трюфельного соуса. Просто наварили якоїсь бараболі, чимось посмачили. Ну, винесли там грібішків, ну їх було дуже мало.
Був концерт.
Ну, Таяна виступала. От. До речі, Притула через мене домовився за нормальну ціну за Таяну, бо Таяна моя подруга. Да, такі схеми приветствуються в нас.
Так що ти дарувала, скажи?
п'ятсот доларів йому подарувала я.
Ти зараз серйозно?
п'ятсот чи тисячу. Десь так. Дала конверт, він сховав його в маринарку і все. Такі от подарунки. Дуже просто. Люди навіть в шоу-бізнесі, навіть при статусі люблять, коли їм дарують гроші.
Слухай, я підтримую тебе. Це класно.
Ну реально, що я буду йому дарувати? Ну скажіть мені, в нього все є.
Там, там, я не знаю.
Пентхаус він собі побудував, басейн в нього є, мешти дорогі в нього є, годинники є, жінка, ціла купа дітей. Ну що я йому буду дарити? Я позвонила мамі, до речі, кажу, яка там такса зараз в Хмельницькому в походах на дні народження? Мама каже, п'ятсот гривень.
Ну,
Щось ти пере... якось більше поклала, так?
да, ну просто бачите, в регіонах одна такса, в Києві друга.
А можна було по збаражським міркам, наприклад?
Бо я прийшла з відром картоплі на день народження по збаражським мі- міркам.
Мішком цукру.
І макарони п'ять кілограмів.